Код позиції сімсот шістдесят п'ять, джинси стрейчеві. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари. Мішечок іде вагою двадцять кілограмів, вартість мішечка сімдесят доларів. Відправку здійснюємо щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні і відправляємо. Ось мішок в єдиному екземплярі. Джинси стрейчеві. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари. Мішечки йдуть по двадцять кілограмів. Він лишився в нас останній. Хто бажає придбати саме цей лот джинсів, замовляємо. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення «Беру, забираю», і цей лот ваш. Відправляємо посилочки ми щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні ми і відправимо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. сімдесят доларів за двадцять кілограмів джинси стрейчеві. Розмірний ряд присутні всі розміри, завужені донизу, різнокольорові йдуть. Як бачите, великих розмірів тут практично немає, але позиція хороша, стрейчеві, тянуться. Друзі, зараз у нас в ефірі джинси стрейчеві під кодом позиції сімсот шістдесят п'ять по три і п'ять доларів за кілограм. Мішечки йдуть, мішечок іде двадцять кілограмів, він лишився останній. Хто бажає саме цей лот, додивляємося до кінця, знімаємо мішечок повністю, показуємо розмірний ряд. Переважно, як бачите, йдуть середні розміри, великих тут практично немає. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Позиція в хорошому стані йде. І так, зараз у нас в ефірі лот під кодом сімсот шістдесят п'ять, джинси стрейчеві, молодіжні зустрічаються.
Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Мішечки по мішечок двадцять кілограмів. Він останній мішечок в єдиному екземплярі. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення, беру, забираю, і цей лот ваший. Є також окрема позиція у нас брюки джинсові чоловічі, середні великих розмірів там достатньо, першого сорту під кодом Ен Джі Пі. Ця позиція йде джинси стрейчеві під кодом сімсот шістдесят п'ять. двадцять кілограмів мішечок, сімдесят доларів лот. Дякую, друзі, за увагу. Цей мішечок він один. Хто бажає придбати, забираємо. Джинси стрейчеві.